Лише за два місяці цього року в Тростянецькій громаді зафіксовано вісімнадцять пожеж, більшість з яких в приватних житлових будинках. Як повідомили фахівці Де Ес Ен Ес, серед найбільш розповсюджених причин загоряння – несправність електричної проводки.
Підключають електроприлади, йде нагрузка, проводка, як зачасту, всіх стара, ну, дуже мало хто зараз міняє повністю проводку. І за те, що проводка не видержує, трапляються коротке замикання і за цього производять пожежі.
Використання несертифікованих обігрівачів – ще одна розповсюджена причина пожеж у будинках.
Так як у нас ще всі електрообігрівачі не являються з сертифікатами відповідності, у нас, ну, дуже мало є таких, всі купляють обичні кустові електронагрівальні. І за цього производиться, як зачасту, перегрів, перенавантаження електромережі і трапляються пожежі.
З настанням весни починається сезон паління сухої трави, листя та інших рослинних решток, що, у свою чергу, нерідко призводить до стихійних пожеж. У Де Ес Ен Ес вкотре наголошують, що такі дії суворо заборонені та тягнуть за собою адміністративну відповідальність.
За спалювання сухої рослинності на відкритій місцевості на даний момент є адміністративне правопорушення. І у разі виявлення будуть каратися штрафом. В разі унеможливлення цього, ну, ми хочемо застережити щодо недопущення даних випадків.
У разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно негайно повідомити за номером сто один, адже кожна хвилина може бути вирішальною та врятувати чиєсь життя. Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.